Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні. Як вам отака квіточка? Манюнька вона, манюнька, дуже манюнька. Зараз пальчика підставлю, щоб ви зрозуміли. Подивіться. Ой, яка манюнька. Але вона пахнеть. Слабенько, але пахнеть. Може, тому що вона одненька залишилася на оцьому квітконосі. Бачите, всі інші бутончики відсохли і відпали, і, як я дивлюся, і квітконос, квітконос вже гине. Але цей манюнька ростить інший квітконос. От знаєте, я вже помітила, якщо орхідея хоче квітнути і щось їй заважає, то вона поскидає і той квітконос, і ті бутони, але потім, потім знов почне зростання інших квітконосів. Або якщо то гібридний фаленопсис, то випустить із сліпих почок, випустить додаткові квітконоси і все рівно буде квітнути. Це видовий фаленопсис, природник. Отакий він невеличкий. Як можете бачити, це маленька рослинка, це фаленопсис парішай, паріші. Я люблю його називати саме так. Отака губка в нього лопатенька, гарненька. Та й сам він малюк, нічого собі так. Я вам його вже неодноразово показувала, він зростає на блоці з коркового дубу разом іще з одним природничком, це фаленопсис фінляй. Він зазвичай квітує десь так, знаєте, наприкінці літа. А зараз він іще спить, відпочиває, бо, як бачите, корінці в нього всі-всі закуклені. І немає зростання анічого, навіть листячка. Але він прокинеться. Трохи потепліше і прокинеться, бо ці фаленопсиси зростають у мене на лоджії. Я вам показувала, де поряд з шеліріанами, там іще доволі прохолодно. Хоча в Україну е, справді прийшла весна. Зараз яскраво світить сонечко і температура повітря вже прогрівається досить добре. От учора, наприклад, було вже тринадцять градусів тепла в день. Вночі, звісно, ще прохолодно, але е, нижче за нуля воно не опускається, тому дуже гарні, знаєте, дуже гарні зараз перепади на підвіконнях, особливо дуже гарні перепади для для того, щоб прокинулись квіткові почки. От саме, знаєте, навесні і восени, коли з'являються такі межсезонні перепади, то це, це саме той час, коли орхідеї прокидаються і починають або квітнути, або ростити молоденькі корінці. Отакий красунчик-малюк. А, хоча, знаєте, сьогоднішнє відео моє зовсім не про нього, бо тут і вихвалятися, як ви бачите, особливо немає чим, що ж то одна квіточка. Минулого року він квітнув гарненько, минулого року в нього був такий квітконосик гарний, десь так на п'ять квіточок, і виглядав він так чарівно-чарівно, знаєте, як курча. З такою губочкою, з веснянками, ну такими, ну гарненький. <clears throat> Я хочу запитати вас, любі мої, верніш за все, запропонувати вам, любі мої, бо десь записувала, але загубила ту свою, той свій зошит, де щось писала, і слабо пам'ятаю, кому і що я обіцяла при пересадці відділити і поділку продати, яких рослин і кому. Будь ласочка, під цим відео напишіть мені, ми з вами обов'язково зв'яжемось або в Вайбері, або в месенджері, або созвонимося по телефону і обов'язково вирішимо ці питання. Я пам'ятаю, що хотіла пересаджувати ліпарис, тоді якусь катлею, тоді ще когось, а кого от і, і кому обіцяла, не пам'ятаю. Тому, будь ласочка, пишіть, нагадуйте, хто, хто не передумав, хто ще хоче, то будуть поділки. А ще хотіла вам на додаток показати в променях сонечка, показати, як в мене зростають шинорхіси. Знаєте, це, оце два, це шинорхіси фрагранс, вони зростають також на корковому дубі, на блоці, але взимку я розташувала ці рослини, розташувала отаке відерце, на дно поклала трохи моху, який хочу, щоб проростав, а зверху поклала оцей блок. Подивіться, як, не знаю, чи шинорхіси ростуть, а мох росте, звичайний лісовий мох, подивіться, як він гарно зростає. <laughs> То я навіть і не знаю, що я вирощую, шинорхіси чи мох. Шинорхіси трохи постраждали.
Бо були щільно прикриті кришкою від відеречка, і, як бачите, ще додаток до усього, вони уткнулися носами отуди в мох, і коли я відкрила кришку, подивилася, то я не зрозуміла, де тут попа, де тут лице, бо воно, ну, як бачите, як воно зростає, ну, було зовсім незрозуміло, тому оце порізала, ну, звичайну куркову пробку, поодрізала від попки там по кусминчику і підклала їм, де знайшла їх лице, туди і підкладала, щоб якось воно трохи відновлювалось. Шинорхіс скалопендра, так той занурився, он, бачите, занурився в мох, можна сказати, повністю, то я і не знаю, як його оттуда дістати. Думаю, не буду я трогати, бо дивлюся, що деякі його частинки он полізли взагалі на голий, голу пробку. То, думаю, хай він, мабуть, отак і залишається. Ну, не знаю. Ну, ну поки, поки отак. А потім подивлюся. Ці рослини гарно зростають в домашніх умовах, на сонечку, але їх потрібно постійно оприскувати. Знаєте, ну, у мене не вистачає часу доглядати всі рослини. Ой, подивіться, як, як пліснява, не пліснява, а як вона називається, зелена оця, господи, забула. Ну, не мох. Та й все, ви бачите, як воно називається, вже не пам'ятаю. Поросла по блоку. Це оце за, за зиму отак. Отак за зиму поросло. Ну нічого, хай так і буде. То я так оце й думаю, що, мабуть, я залишу а, оцей блок отак відеречко і залишу. Єдине, мабуть, він стояло, у мене це відеречко стояло під лампою, а зараз, мабуть, я його на лоджійку десь там вивісю, там перепади будуть добрі, то мені щось так здається, що цій рослині там буде якнайкраще. Ну, а на цьому, любі мої, в мене все. В країні лунає повітряна тривога. Всі ви знаєте про нашу вчорашню біду, про обстріли по містах. В місті Запоріжжі вже тридцять два, тридцять дві людини постраждалих. Досі розбирають завали, це таке горе страшне. І зараз здійнялися в небо літаки з території Білорусі.
Білоруси ще й, знаєте, от мене прям вибішує. От вони дивуються, чому українці їх не люблять. Люди добрі, якщо ви добрі, а за що вас любити? За те, що ви спокійно живете в той час, коли з вашої території ви є посібниками, посібниками терористів. З вашої території здіймаються літаки, які несуть смертоносні ракети, вбивають українців. А ми що, повинні вас за це любити? Ні. Тримаємось, любі мої, боремось і перемагаємо. Слава героям, слава Україні, слава нації, смерть нашим клятим ворогам. Ми переможемо, все буде Україна. Здоров'ячка, наснаги і успіху завжди і в усьому. Пока, мої любі.